Мені тоді. Я тобі дам останній шанс.
То не я!
Так, шановний. М,
Ходи за мною, бігом.
Так а за що ви мене затримувати?
Це в нас містер Курт.
Оформляйте.
Напад на закон.
Так це ж не я напав, там постята, постята, ходімо, ходімо.
Ходи. Ходи, постиш, ходи, ходи, постиш, ходи.
Ну все, дивіться.
Оф- Оформляйте, щоб не цей, щоб люди не стояли.
Так там не п'ять три. Вже разів вчити.
Ходи сюди, тут.
Так, а цей містер теж не оформлений, так?
Так а що Хуану давати, який штраф?
Та пресі так місця нема.
Так, перейдіть в другу сторону.
Ага, звісно.
Добрий ранок, містер.
Гарно вигадати.
Так що там Хуану давати, який штраф?
З вами я сидіти не буду, я думаю.
Що, не чутно.
Ніхуя собі.
Та холєра його знає.
Так.
Ховайтесь, блядь.
Так, ще одна тут йде.
Так, все, не це, не бійтесь.
Ні, ну Хуан утіку взяв, опять багом скористався, падлюга.
А ну.
Двері закриті, а він пробіг через них. Ні, це він тільки що втік ось.
От.
Та вибіг, я бачу, у мене відкат є, він через двері закриті пробіг. Може, у нього вони відкриті, опять цей баг.
Ну, да.
Ну я бачу.
тридцять мені йому.
Ну, ну я бачив, як він. Я бачив, як він із клітки вискочив і пробіг оце через ці двері.
Я ще раз повірив тобі.
Вони закриті у мене. А у нього, може, відкриті. Ну це я не знаю.
Лікар біля нас.
Ні, ну. Ну.
Та є лікарша.
Я не бачу тут лікаря.
Та от паскуда втікала від мене.
А, вон там стоїть містер Макс.
На, надо цей, може, діжку кинути, якщо мексиканець не повернеться.